Так, привіт, друзі! Сьогодні в роботі така от ГБЦ від підписника. Вона вже в мене давненько тут лежить і щось ніяк в мене до неї руки не могли дойти. Але треба вже зробити. Людина хоч і не поспішає, там сказано було просто зробити. Вона така запасна головка, так? Ну, але все одно. Так, для початку знімаю бугеля. Головка страшно грязна, але власник вибачився зразу. Попередив, що не мав можливості помити, ну такое, коротше. Бугеля всі підписані, того я не парюся з першого циліндра. Перший, тут вибито другий, третій без шпильки і четвертий. Так. Тобто ми нічого тут не спутаємо. Зараз я підрозберу її трошки і помию, тоді візьмусь за роботу. Так, ну що, трошки вимив бензинчиком ту головку, знаєте, заледве видер оті кольця. Прям навіть показувати на відео не хотів би, бо прям як вандал. Там вийшло так, що воно його зломило настільки, що прям сама лопла отой стаканчик лоп, і один прям на один зайшло отак от. Розумієте? Заклинило просто на нет. Але добре, що вони стальні, такі твердючі дуже. Я їх просто виламав по куску. Основне, розломав на двоє і тоді по кусочку далі відламав. Ну, далі що в нас? Йдемо, будемо на станку базуватись. Так, підчистив оту базу. Так, оці дві шпильки мені тут заважають. Зараз демонтував одну, викрутимо зараз другу. Дідівський спосіб, як то говориться. Дві гаючки. І робота зроблена. Так, далі такий центрошукач. Він з довгою лапкою, бо так то я люблю тим китайським, типа ІРБ, користуватися, але він, на жаль, туди не влазить. Так, а тут у нас є лапка, сюди ставиться звичайний індикаторик, так. І коли лапку нажимаєш, то воно показує відхилення. От і все. Виставити можна взагалі абсолютно на будь-який діаметр. Так собі водите, можна обкататися там від, мабуть, десь, не знаю, 200-го діаметра і прям до, там, не знаю, до нуля.
Ну і так, що маємо? Там приблизно в 2 сотки, бо там воно все-таки таке, знаєте, є місцями побите. Але чітко, гарненько, бачите, нолік. Тут мінус сотка. Тут плюс сотка. Тут плюс сотка. О, нормально, коротше. Так, один, другий зажим. Вертикальний залишаємо. Ну і не міняючи отих осей, тільки опускаємось донизу. Для того, щоб нам вийняти центрошукача. Так, давайте зразу настроїмось, обміряємо, що в нас там є, який розмір. Так, у нас є 35 без 3 сотих розміру того стаканчика поверху. Я припускаю, що у тих 3 сотих то є зазор по заводу, бо дуже часто таке зустрічається, що робиться деталь в мінус, а отвір в нуль. Ну так в більшості воно і є. От 0. Так, і відносно отвора, відносно того компенсатора 6 сотих зазор. Давайте отак. 5. 5 сотих зазор. 6 сотих зазор. 5 сотих зазор. 5 сотих зазора. Навіть я в той пробую. Те ж саме, 5 сотих зазор. Я думаю, що там так він і був. 3-4 сотки. І, мабуть, у ту сотку дві воно ще витерло під час роботи. Не ясно, скільки пройшла та машина. Я пропоную зробити 4 сотки зазору. Все-таки воно собі притреться і стане на рівні з тими. Буде однаково п'ятерка, того що тут чистота дуже класна по заводу дали. Попробуємо, чи ми зможемо повторити таке. Ну, оскільки тут не настільки дуже прям велика товщина і отого проміжутка, так, то я так вирішив, буду ставити втулку, щоб товщина стінки була 2 мм. Грубшу нема куди, ну а тоншу теж алюміній все-таки. Думаю, 2 хватить, того що я, в принципі, дивився подібні відео, там люди ставили і 1,5, але ми зробимо трошки товстішу. Дюралька в нас є. Тому так, торкнувся різечиком, видно слід, і по пів міліметра для початку. Зніму, подивлюся, бо там забої, мало лі, може остався якийсь шматочок, де тої сталі, то великий сьом не хочеться брати, щоб не потрощити різця.
Так, такий його результат. Воно чистенько, гарненько. Тільки отам вже почала вскриватися сам корпус, так. Ну, масляний канал, воно до нього ще не дійшло нічого. Та й там тіла хватає, щоб перекрити. Тому перестав точити, в мене вийшов розмір 38,5. Ще й так цікаво, точний такий розмір получився. 38 і 51, так? Ну, 5, там сотка, вона нічого не значить. Значить, втулку будемо точити з такої болваночки дюраль. Воно по свойствах таке саме приблизно, як головка, тобто коефіцієнт розширення буде приблизно однаковий. Зараз забахкаємо. Натягу зроблю 5 сотих. Плюс посадимо на клей червоний його, то більше як достатньо буде.
Так, виготовив втулочку, таку зробив величеньку на наждаку західну фаску, щоб не закусило, бо алюміній по алюмінію це така собі штука. Далі клей нам буде потрібен. Пресувати буду прямо на місці його, тут натяг не дуже великий, плюс втулка. Вона зжимається. Головку розігрію, тоді втулочку поставимо, поставимо оправку і центром отак от пінолькою туди запремо його. Зараз розігріваю головку прямо на місці, так. Напецькую ту втулку і ставимо. Тут з тою головкою треба проводити заміри, бо буває, знаєте, при тому, як міняти направляючі, якщо підігрівати, то воно робить ще гірше. От у нас зазор 7 сотих появився. Якщо міняєш направляючі клапанів і розігріваєш, то воно навпаки, виходить, багато металу і звужує його. Головка розширюється і звужує той отвір. Тут навпаки робиться, розширяє те, що нам треба.
Тому такі речі треба перевіряти перед тим, як установити, бо я би отак опікся, розігрів, міняти, а воно гірше йде, на холодно краще, лучше охолодити втулку тоді. Отут це проходить нам. Так, втулку вже покрили клеєм. Вже пінолькою йти не хоче, але доганяємо спулом. Опа. Вона там. І так, у нас запас на росточку міліметр і 5 сотих до нуля і плюс тих 3 сотки на зазор. Зараз просто підвожу різця до торкання. І тако по четверть міліметра. Не буду багато брати за прохід, хай бере чистенько. За таких 4 проходи і зробимо. От дивіться, центровка не збилася, бо втулка точена за одну установку. От, чути вам, як шкребе? Змістилось, може, на соточку яку, чи на дві, бо я чую одну сторону чуть-чуть шкребе так більше, а по другій тільки малює. То нам не принципово зміщення по тій чи по тій осі, нам головне перпендикулярність до, тобто паралельність до осі клапана. Так, перший прохід дві десяточки, якраз там до нуля дійшло на головці. Обороти 500. Подачу давайте поставлю 3. Подачу поставлю 30 міліметрів. Тут воно не на оборот іде, а на хвилину. Ну така ця, я вже собі на око бачу. Так, ну і що, і поїхали.
Такого гарненько, чистенько виходить, бачите? Подача мала. Як ж то вам гарно показати? О! Аж блистить. Бачите? Бачите, говорили, балакали, а той смазочний отвір зробити забув. Добре, що ця ситуація не критична, тому там зацентрувався таким довгим центровочним сверлом, там де буде отвір. І зараз нагострив таке тоненьке інше і просвердлимо той отвір. Бувають ситуації, коли реально щось прощолкаєш, скажімо, і приходиться після того вирізати ту втулку. Ну, зробити все одно зробиться, але неприємно, бо втрачається час. А час твій особистий. Це що за патрон? От і все. Йде чітко, гарненько. І ще, можливо, в тому є й плюс, бо втулку не покрутило і не повело, з хорошим натягом заперли. Але розточую на чисто, що в мене є 7 десятих. І попробуємо приміряти. Так, такий результат маємо. Воно отвір на 2 сотки менший, як в тих інших. Так. Опа, тепер як його брати? О. Бачите, легенько ходить. Ну, все як має бути. Зараз тако покажу. Так, видно, не вам.
Нулік, так. Отако буде видно. 0, 0, 0. Може, відсунемо зараз. Бо тут трошки мішає розточна заміряти. Так, для початку 0. І та плюс 2 сотки. Мінус 2 сотки отвір. 2 соточки менша, якраз тернеться, зніме ще отой слід від різця крапельку і буде те, що треба, будуть однаково всі ходити. А так от гідрокомпенсатор плотненько стає і гарненько. Так, зразу вже поставив на станок, трошечки причешемо ту голову. Так вона виглядає. Ну от, як говориться казочці, кінець, а хто слухав і дивився, молодець. Можете написати ваш варіант, як правильніше робити цю операцію. Тільки не пишіть, що не робити її взагалі. Кому подобається, знаєте, що робити. Напишіть там якусь думку. Бувайте!